Іванові тринадцять. Його проти грипу батьки вакцинують щороку.
Я себе запевнюю в тому, що він буде здоровий, і так воно і є.
Тобто він не хворіє взимку?
Ні, він не хворіє. Абсолютно грипом він не хворіє.
Щоб не захворіти, Іван ще займається спортом і каже, що їсть лише здорову їжу.
Різні вправи на дихальну гімнастику і такі. А з їжі в мене здорова їжа така, без різних хімікатів.
Щеплення проти грипу не обов'язкові, а лише рекомендовані, тому держава їх не оплачує.
Щеплення проти грипу проводяться починаючи з шестимісячного віку. Тобто батьки, якщо вони хочуть захистити свою дитину, можуть придбати вакцину, прийти в кабінет щеплення, їм зроблять це щеплення перед тим, відповідно, оглянувши дитину.
Зазвичай вакцинацію розпочинають ще у жовтні, але зробити щеплення зараз не пізно.
Ще є час, тому, тому що через два тижні вже виробляється достатній титр антитіл на вакцини, які вводяться дом'язево.
Зрештою, не лише вакцина може вберегти від грипу.
Є елементарні фізичні методи змивання бактерій і вірусів зі слизових і з рук. Є елементарні прості речі, які е, рятують життя. Це вчасно поміняти одяг, помити руки, пополоскати ротову порожнину, горло і промити носові ходи.
Наразі ці прості речі, зрештою, як і погода, вберігають львів'ян від епідемії.
Епідемічний поріг ні по одній віковій групі на сьогоднішній день не перевищений, ми ще далекі навіть до епідемічного порогу, майже в два рази епідемічний поріг загальний нижчий, вірніше захворюваність загальна від епідемічного порогу.
А все тому, що грип цьогоріч розповсюджується значно повільніше, аніж це було минулого року. Христина Стець, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.